Це просто неймовірно. Вчора анонсували перше офіційне DLC для Mount & Blade 2 Bannerlord. Уперше в історії гри War Sails приносить морську війну в Bannerlord, дозволяючи гравцям керувати потужними кораблями і брати участь у захопливих морських битвах. Вирушайте в сміливі морські пригоди з новими механіками, територіями та викликами. Налаштовуйте свій флот, завойовуйте поселення та залишайте свою легенду у відкритих морях. Саме так звучить офіційний заголовок. А тепер давайте коротко пройдемось по змінах, що буде і так далі. Власне, доповнення War Sails додає перше – повноцінні морські битви. Ну, звичайно. Опануйте морське військове мистецтво. War Sails запроваджує унікальну та захопливу систему морських битв, натхненну реальними середньовічними морськими сутичками. Завдяки реалістичній фізиці вітру та води, корабельні бої дозволяють абордувати ворога з кількох напрямків, таранити його або атакувати з дистанції. Капітани можуть використовувати будь-яку нагоду абордувати корабель, що вже перебуває в бою, підготуватись до нападу, створивши плавучу фортецю, або ризикнути, зв'язавши одразу кількох ворогів, даючи союзникам перевагу. Таранний удар може потопити ворожий корабель або принаймні скинути людей за борт, зламати весла та порушити плавучість. Добре спрямовані стріли та постріли з балісти можуть пробити вітрила, ще більше обмежуючи маневреність ворога. Слухайте, на словах це звучить просто шикарно. Подивимося, яка, звісно, буде реалізація, але масштаб, чесно кажучи, вражає. Якщо вони хоча б половину з цього виконують справді так, як воно звучить, ну це буде неймовірно. Подивимось. Друге, нова фракція Норди. Новий регіон, заселений острів на півночі з прибережними водами та відкритими морями. Динамічна система погоди була також вдосконалена, тепер включаючи шторми та торгові вітри. Кораблі рухатимуться швидше, коли вони користуватимуться попутним вітром. Звучить наче як логічно, але прикольно, що ця механіка тепер є. Морські системи та фракція нордів інтегруються у світ Банерлорд, перероблюючи торгівлю, війну та дипломатію. Виробництво кораблів та нові торгові товари додають регіональне різноманіття. Прибережні міста можуть стати багатими завдяки цьому, якщо вони зможуть відбити напади піратів та морські вторгнення. Облоги також були адаптовані до морських боїв. Армії повинні привести з собою флот і встановити блокаду, якщо вони хочуть зупинити постачання та підкріплення, що прибувають морем. Тобто є тепер морська блокада, і це дуже класно, і це дуже правильно. Підозрюю, що під час самої облоги кораблі ніяким чином використовуватись не будуть, це вже якось too much, але все ж таки класно, що є хоча б механіка, яка дозволяє заблокувати порт, і навпаки, якщо місто має вихід в море, то облога його, звичайно, стає одразу складнішою. Прикольно, цікаво, подивимось, побачимо. Третє. Створіть свій флот. Прикиньте. Гравці можуть вибирати з 18 типів кораблів, що моделюються за історичними суднами, кожен з яких має своє унікальне управління, яке визначається реалістичними фізичними законами вітру та хвиль. Кораблі можна налаштувати з облоговими машинами, трюмами для вантажу, вітрилами, таранами та іншими елементами. Верфі будують і постачають судна залежно від культури та розвитку міста.
Гравці також можуть захоплювати кораблі та фігурки на носі судна під час боїв. Ну, тобто, так само, як ми це бачили, так у звичайних боях ви можете захопити прапор, і він потім буде додавати вам певних сил вашому загону. Ну, напевно, що фігурки це от щось приблизно таке саме. Але оте, що можна захоплювати ворожі кораблі абордажем, ну це просто неймовірно. Ну, це все неймовірно, але так, я вражений. <laughs> Розширюйте свій арсенал. Четверте. Редактор персонажів був розширений новими стрижками, бородами та татуюваннями у стилі нордів. Додано три морські навички, які покращують навігацію, тактику та управління. Також з'явилось багато нових предметів, таких як списи, мечі, сокири, щити та броня. Деревоподібні структури військ тепер включають морських військових, які ефективніші на морі. Гравці також можуть набирати нових супутників з морським досвідом. Слухайте, класно, круто, прикольно, що додаються нові вміння. Цікаво, чи перероблять систему самої прокачки, щоб ми могли теж ці вміння качати. Класно, що будуть супутники з цим досвідом, тобто можна буде наймати всяких моряків собі в команду, і це дуже-дуже класно. Ідемо далі. П'яте. Навчіться управлінню кораблем. Нова лінія квестів занурює гравців у моря Кальрадії через кінематографічні сцени, сценарні місії та класичний геймплей Mount and Blade. Дізнайтесь, як керувати своїм кораблем, а потім вирушайте в бій проти піратської конфедерації. Очолюйте зростаючий флот нових союзників, стикаючись з різноманітними морськими викликами. Це прикольно, класно. Чим більше квестів в Банерлорді, тим краще, тому що їх тут відверто не вистачає, особливо якісних не вистачає. Надіюсь, що це буде класно. Якщо є кінематографічні сцени, ну це прикольно. І останнє шосте. Шум моря оживає завдяки новим середземноморським і скандинавським музичним трекам. Насолоджуйтесь насиченими звуковими пейзажами з пронизливим вітром, гуркотом хвиль і скрипом кораблів. Відчуйте запал бою під час зіткнень сталі та криків моряків. Здорово, нові звуки, це класно, нова музика, в принципі, цього можна було очікувати, але на така от теж важлива деталька. Але це ще не все по змінах у взагалом у грі, тому що це лише ми поговорили з вами про доповнення War Sails. А тепер вони також сказали про те, що повідомили про те, що основна гра, базова, звичайна, за яку не доведеться нічого платити, теж зазнає змін, і причому дуже суттєвих. Давайте я перерахую, що саме буде змінено. Отож, перше, введення потужної системи стелсу, яка дозволить вам проникати в підземелля та схованки, рятувати полонених і усувати ворогів, не викликаючи тривоги. Ворожий штучний інтелект тепер зможе помічати звуки та рухи, ставати настороженими через ваші дії на різних рівнях обережності. Щоб досягнути успіху, вам потрібно буде не тільки ретельно продумати своє місце та рух, але й враховувати навколишнє середовище, використовувати підвищення, темряву, ночі, природні укриття, щоб досягти своїх цілей непомітно. У деяких випадках цього може бути достатньо, але ви також знайдете інші тактики стелсу, такі як відволікання та приховування тіл навіть, які будуть так само корисні. Покращити вашу ефективність можна буде через спорядження та навичку шахрайства. Слухайте, особисто для мене Банерлорд ніколи не асоціювався з якимось стелсом, і, в принципі, оця функція, то, що ви вже можете в грі так присісти, навшпиньки рухатись, ну, я завжди думав, що це, ну, зроблено просто не знаю для чого. Я, в принципі, підозрював, що це якась недороблена фіча і, можливо, потім ще щось появиться, але щоб аж настільки, прям цілі квести, які розраховані на стелс і приховування тіл, як в Kingdom Come, відволікання, ну, слухайте. Подивимось, як вони це реалізують, звісно, бо віри у мене мало в те, що це буде щось якісне. Але круто, що якісь такі зміни відбуваються. Різноманітний Банерлорд, класний Банерлорд. Друге, рандом івенти. Ми також працюємо над кількома функціями, які плануємо додати до основної гри разом із доповненням War Sails. Однією з них є вдосконалення систем рис, щоб гравці могли краще розвивати своїх персонажів. Для цього ми працюємо над функцією, яка буде спонукати вас до випадкових подій під час ваших подорожей. Ідеально, щоб це не тільки надавало новий напрямок для розвитку персонажа, але й додавало більше життя в самий світ Кальрадії. Тут я можу сказати тільки одне: плюс, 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 однозначно плюс. Рандомні івенти – це завжди класно. Сподіваюсь, вони будуть не крінжовими, а навіть якщо і так, це все одно добавить якогось різноманіття в доволі одноманітний геймплей Mount & Blade, особливо на середніх і уж тим більше на пізніх стадіях гри. Супер класна зміна. Побачимо, які вони будуть. Третє. Проекти міст і замків також зазнають змін. Ці корективи покращать баланс між проектами, які мають значний вплив, та тими, що мають обмежені чи ситуаційні ефекти, а також додадуть нові типи. Це дозволить краще контролювати управління вашим феодом. Ну, слухайте, це прикольно. В принципі, сама вся ця система з побудовою міст доволі... Ідея то хороша, не реалізація мені в самій грі не подобається, як воно там реалізовано через оці кружечки, які ти маєш прокачувати, вкидувати гроші. Ну, це доволі все пасивно, мінорно, нецікаво. Якщо його трошки перероблять, ну, але всі переробки, вони стосуються лише балансу, так? Тобто візуально нічого такого супер глобального не трапилось. Тож, ну, окей, добре. Іншим цікавим моментом є хід часу та цикл життя в грі. Хоча ми вважаємо, що Bannerlord добре збалансовує цей прогрес і не змушує гравців поспішати, ми також відчуваємо, що додатковий вибір у цьому відношенні може стати цікавою альтернативою до класичного досвіду.
Класно, і це правда. Я справді вважаю, вони праві, що Bannerlord не змушує нікого ні до чого. Я особисто не сильно відчуваю різницю між кампанією і пісочницею. Обидва режими по факту одинакові. <laughs> Тому, в принципі, якщо там буде якась альтернатива, якісь цікавіші варіанти, ну це класно, це подивимось, побачимо. Окей. Ми також спрощуємо комунікацію з ворогами, вводячи функцію парле, тобто перемовини, яка дозволить вам вступати в розмову, не отримавши відтоді меча в голову. Звучить доволі розмито і незрозуміло, але якщо мова йде про те, що ми можемо вступити в перемовини, ну, наприклад, з гарнізоном замку, так, який ми обложили, і змусити їх здатися без бою, що було би правильним рішенням, то це, звичайно, однозначно плюс. Якщо це щось на кшталт тих перемовин, які ми вже бачимо в грі на зараз, ну, надіюсь, вони їх трошки доробили, бо поки що те, що є, це жах. Четверте, отут цікаво. Новий тип зброї праща. Окрім цього, ми продовжуємо працювати над бойовим досвідом, що включає додавання нових типів зброї, таких як праща. Техніка утримання списа вдосконалюється з кращим таргетингом та плавнішими анімаціями. А списоносці будуть використовувати свої списи за замовчуванням, що робить їх більш ефективними проти кінних атак. Слухайте, ну, утримання списа вдосконалюється з кращим таргетингом. Я не знаю, а що не так з таргетингом у стандартній грі? Можливо, ну просто я частенько граю зі списом і мені все подобається. Сподіваюсь, вони не зроблять гірше. Плавнішими анімаціями, ну, непогано, хоча мені і оригінальні анімації теж окей, але добре, подивимось, класно. Те, що списоносці будуть використовувати свої списи за замовчуванням, це, звичайно, плюс. Також багато було сказано про оптимізацію штучного інтелекту, його поведінки на глобальній мапі і в бойових сценах, перебалансування деяких типів зброї та багато ще іншого по дрібничках, але вже все це будемо тестити безпосередньо, коли вийде це оновлення. Ну, не знаю, як вам, але у мене вчора на стрімі ледь сльози від щастя не пішли. Я досі не можу повірити, що моя улюблена гра досі жива і досі розвивається. Це насправді неймовірно. Я з нетерпінням чекаю 17 червня, вже додав собі у вішліст, і вам також рекомендую зробити так само, щоб точно нічого не пропустити. Залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, тому що буду тримати вас в курсі всіх змін, всіх подій. Можливо, скоро вийде відео про QA, там багато вже запитань є від самих людей, які так розробникам задавали. Це все можна теж подивитися, поцікавитись. А також заходьте на наші стріми, вони проходять буквально щодня, в основному по Mount & Blade, але або по інших мечолучнико іграм. <laughs> Тож радий буду вас бачити тут. Дякую за перегляд і дякую ось цим прекрасним людям, що вірите у мене і підтримуєте. Дякую.